Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. Сьогодні ми вже, як бачите, маємо двадцять п'яте квітня, здається, ось, і маємо перше цвітіння. Дане цвітіння відбувається вже на сорті Айдарет. Як бачите, це тільки початок, ось це тільки рожевий бутон. Стан саду начебто непоганий. Захист було виконано вчасно. Що я хотів наголосити саме важливе, це в даному етапі розвитку, це є боротьба з таким шкідником, як Оленка волохата. Відео по цій тематиці в мене є в попередніх роках, якщо хочете, можете переглянути на каналі, або буде виставлено в описі до цього відео. Як бачите, ось появилась десь не де борошниста, але доволі не критично і небагато є. Ну, основний захист від Оленки волохатої вам всім відомо, це виступає каліпсо або маврік, або інший препарат на, на їхній основі, скажімо так, діючої речовини. Препарат доволі непогано справляється. Ну, не є панацеєю, але е, виконувати захист ним в будь-якому випадку не потрібно. Поки що на даному, е, в даному часі я не бачу шкідника, але він не так забарюється. Щоб виявити цього шкідника, треба дуже ретельно переглядати е, бутони, тому що він прогризає е, бутончик і, в принципі, ховається в самому цвітку, що іноді навіть не, незамітно. Тому е, переглядайте частіше е, в вашому саду цвіточки, щоб мати урожай. Е, також в попередніх відео е, я розказував і інші методи боротьби, це не хімічні, тому е, відкривайте опис до цього відео і переглядайте додаткові матеріали, якщо вас цікавлять. По іншим сортам, що я хочу сказати, зараз ми підійдемо до чемпіона, побачите, чемпіон не так розцвів, але зараз я вам покажу. Ось, ми зараз підійшли до сорту чемпіон. Як бачите, чемпіон ще не має такого розквітлення, є тільки поодинокі. Ось, і то дуже-дуже, скажімо так, рідко.
Ну ось, можете справа Айдарет. Вже є помітно бутони розквітші. От зліва Чемпион, бутони практично не видно. Голден ще е, також, тільки розовий там пуп'янок, здається. Флоріна також ще не готова до цвітіння. Е, в принципі, відео чисто інформативне. Е, всім успіху і гарних урожаїв в цьому році.